Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Бо похвалитися військовими перемогами на полі бою Москва не може, але дуже хоче. Саме тому і завалює трупами своїх солдат підступи до Бахмуту. Причому в таких кількостях, що не лише західні аналітики, а й, приміром, генсек НАТО цього тижня почав прогнозувати, що ЗСУ найближчим часом залишать місто-фортецю, яке стало справжнім символом стійкості і мужності українських воїнів. Чому ж військове керівництво України вирішило тримати оборону і далі? Що стоїть за цим рішенням? Чи можуть росіяни оточити місто? Сценарій розібрав Павло Васильєв.
Пекло на землі. Що зараз відбувається в Бахмуті? Чому ця фортеця має таке важливе значення для України?
Це сама гаряча точка планети Земля.
І який план у росіян?
Лапка, бачите, зовсім вже все зажило, нічого нема.
Цього рудого кота з пораненням вивезли з палаючої Донеччини журналісти. Зараз він вже знайшов собі родину, отримав документи і символічне ім'я.
Тут у нас тепер офіційно українець.
Місто Бахмут цього тижня вийшло на перші шпальти усього світу.
Seemingly endless Russian attack.
За півроку російські окупанти фактично стерли його з лиця землі.
У Бахмуті, на жаль, ранок починається з градів.
За останні тижні інтенсивність боїв у Бахмуті посилюється. Вагнерівці тиснуть, їх підкріплюють фаховими російськими підрозділами. Рівень напруги зріс настільки, що генсек НАТО Єнс Столтенберг припустив відхід українських оборонців з Бахмуту.
Це сама гаряча точка планети Земля.
В української сторони позиція протилежна. На ставці у президента Зеленського і головнокомандувач ЗСУ Залужний, і командувач сухопутними військами Сирський заявили, що місто потрібно не просто утримувати, а й укріплювати силу оборонців. Чому це так важливо і що насправді зараз залежить від Бахмуту? Цього тижня оборонці фортеці підірвали міст через річку Бахмутка. Тепер лінія фронту проходить там. Це хоч і не широка, але водна перешкода перед силами росіян, які йдуть в наступ. Вона розділяє Бахмут на дві половини – західну і східну. Підрив мосту може бути свідченням, що наші сили вирішили закріпитися на західному березі, фактично залишивши східну частину міста. І саме західний берег Бахмутки – початок наших нових рубежів оборони. Євген Дикий, колишній військовослужбовець, постійно на зв'язку з побратимами, які захищають Бахмут і ціною надзусиль і великих втрат намагаються тримати оборону.
Як жартує один з моїх айдарівських друзів, там от єдине, каже, чого бракує, ще, каже, в рукопашну штиками не ходили. От, ну, але насправді, тобто, дуже близький контактний бій, от майже рукопашна.
Це, в принципі, вкрай складно. <clears throat> Тут не рятує ніяка ні технічна перевага, тобто сюди не викличеш арту, коли отак от вже в переміжку саме наші з їхніми.
Ось один з таких боїв в Бахмуті. Ворог буквально за рогом. Але таки сутички дорого коштують окупантам. В міських боях вони втрачають більше, ніж можуть собі дозволити. Сам Бахмут ще тримається, а от навколо нього ситуація стає дедалі гіршою.
Вони розпочали тактику прориву кліщами і, власне кажучи, через погодні умови, через особливості місцевості, через значну їх перевагу, це їм вдалося значно краще. Ну, і бачимо, що там вже підкова у нас фактично 5 кілометрів.
Згідно даних з відкритих джерел, північніше Бахмута під російським контролем Підгородне, Берхівка і Ягідне. Таким чином окупанти перерізали трасу на Слов'янськ. На південь від міста російські сили намагаються просуватися від Кліщіївки, Опитного та Іванграду. Під загрозою Часів Яр і єдиний більш-менш придатний в умовах весняного бездоріжжя шлях в місто – траса на Костянтинівку. З півдня на північ вона прострілюється навіть піхотним озброєнням.
Тобто безпечних шляхів доступу до Бахмута наразі вже не лишилось. Всі вже прострілюються, але ними користуються. Траса, яка вела на Славянськ, перебита ворогом повністю. Тобто ворог зумів її перейти саме і закріпитися там на панівних позиціях. А от по трасі на Костянтинівку ще їздять, але в деяких місцях там доводиться проїздити буквально в 200-300 метрах від передових ворожих позицій.
Водночас сам по собі Бахмут хоч і важливий, але лише один з багатьох елементів нашої оборони в цьому районі.
Але ж укріплений район – це не лише Бахмут, а це, зокрема, і вся територія на захід, зокрема Часів Яр, де так само знаходяться наші позиції, тобто це старий полігон наш, там знаходяться наші артилерійські підрозділи, дальність ураження там 15 кілометрів, ну, я говорю про загальну. І таким чином їм також не вдається пройти ось цю ділянку.
Відповідно, доля Бахмуту вирішується здебільшого не в самому місті, а навколо нього. Втрата траси до Костянтинівки, припускають експерти, може змусити ЗСУ залишити місто. Одна з ключових позицій біля траси – Кліщіївка і висоти поруч з нею. Кілька днів тому з'явилися повідомлення, що там знов гаряче.
Статус тих позицій, які за нею перебувають, ну так, не зовсім зрозумілий. Якщо ворог вийде чи вийшов, піднявся на ці панівні висоти, то ми втрачаємо там серйозний рубіж оборони.
Але чи може Бахмут бути оточений і чому росіяни, попри шалені втрати, продовжують штурм?
Саме місто не має великого військового значення для росіян, але воно ключ для виходу на адмінкордони Донецької області. Якщо росіянам вдасться його захопити або змусити українські сили оборони відійти, наступний крок окупантів передбачити неважко. Це наступ на північ – Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка. Саме тому оборона міста настільки важлива.
Можна сказати, що Бахмут наразі тримається заради того, щоб три наступних великих міста так і лишались прифронтовими, а не стали лінією фронту. От для нас це вагомий фактор.
Очевидно, саме тому за останній тиждень у Бахмут двічі приїжджав командувач сухопутними військами Олександр Сирський.
Справжні герої зараз – це захисники, які на своїх плечах тримають східний фронт та, не шкодуючи ані себе, ані ворогів, завдають їм максимальних втрат. Необхідно виграти час для накопичування резервів та початку весняного контрнаступу, який вже не за горами.
Власне, час зараз грає на користь ЗСУ і проти окупантів, і є одним із вирішальних факторів не лише у битві за Бахмут, але й для майбутнього розвитку війни.
Їхній люфт часу, він насправді обмежений. Тобто в них насправді є часу приблизно місяць, тобто до середини весни, коли вже ми на фронті відчуємо, вже реально відчуємо ту західну допомогу, ту всю техніку, яка сьогодні ще продовжує йти до нас. І у нас відбувається паралельно комплектація наших підрозділів.
А тому українські резерви – головний біль для окупантів. Видання «Економіст» пише, російський генштаб мав на меті затягнути в бахмутський зашморг якомога більше сил ЗСУ. Але, схоже, наше командування зуміло розгадати цей задум і вирішило зберегти баланс між силами, необхідними у місті, і комплектуванням нових бригад. Залужний розраховує створити три нові армійських корпуси загальною кількістю близько 60 тисяч осіб. Поки що в пекельному вогні Бахмута палають лише російські резерви. Нинішня задача номер один для ЗСУ – максимально знесилити ворога, вибити його найбоєздатніші підрозділи. І вже після цього завдати удар у відповідь.
Ворог, який здійснює активний наступ, він заточений під наступальні операції і не готовий до оборони. Тому цілком можливо, що через певний якийсь час ми дізнаємось, що з Бахмуту розпочався наступ Збройних сил з метою звільнення, ну, Луганська в тому числі.
Але як саме можуть розвиватися події?
То ми зараз більше говоримо про південь, звичайно, там наші кращі позиції, але однозначно, що для росіян це стане несподіванкою. В будь-якому випадку, для того, щоб переходити до наступу, нам спочатку треба збити ось той наступальний потенціал. Чим швидше ми зіб'ємо оцю хвилю росіян, тим швидше ми, власне, зможемо перейти до контрнаступу.
Усі ці фактори пояснюють, чому за Бахмут точиться така запекла боротьба, найкривавіша у цій війні. Наразі це маленьке місто відкриває великі двері для наступу або нам, або їм. Це були факти тижня. Дякуємо, що ви нас дивитесь.